Ну і понад 150 громадян Китаю зараз проходять службу в збройних силах Росії. Про це телеканалу Рада повідомили джерела в українських спецслужбах, і це далеко не всі китайці, а лише частина тих, кого вдалося точно ідентифікувати. Вони почали перебувати в центрі підготовки ще вересні, жовтні 24-го року. Крім цього, китайці і сьогодні продовжують проходити відбір до військових лав країни агресорки. Спецслужби показали фото та документи, що не менше 13 таких громадян Китаю. Віком від 19 до 45 років усі вони готуються воювати проти України в складі 33-го мотострілкового полку Російської Федерації. Це буде перша тема до нашого гостя Михайло Подоляк, радники він каже президента України. Вітаю вас! Вітаю! вітаю. Досить очікувана реакція. І КНР в МЗ зазначили, що будуть це питання вивчати, і в Сполучених Штатах Америки, які так само зазначили в адміністрації Трампа, що вони це питання будуть вивчати. Хоча є факти, є конкретні докази, як то кажуть, в полонені китайці картки паспорти тощо. Тут питання в тому, чи справді за попередньою інформацією, зараз з ними працює СБУ, вони нібито були завербовані з представниками РФ і на території Китаю. Але ж. Не можна сказати, що китайці про це нічого не знали. Ну навряд чи як ви оцінюєте взагалі цей прецедент в контексті того, що дотично напряму чи якось інакше, але Китай все ж задіяний війні. Ні, я вважаю, що Китай з точки зору держави наврядче задіяний, м'яко кажучи, у війні безпосередньо, тому що є інший приклад, це Північна Корея. Вони публічно заявляють про це. Вони безпосередньо приймають рішення на рівні держави як такої, і вони присутні там контингентно присутні у цій війні. Ну тобто. Воюють на території Європи Китай ні, безумовно ні. Я думаю, що це непогана історія з точки зору документації того факту, що Росія вербує людей, в тому числі, які там на дальному сході знаходяться в Росії, да, ну, громадян Китаю і так далі, використовуючи для цього відповідні соціальні мережі. Наскільки я розумію, використовують перш за все ті ж Тіктоки і так далі, пропонують конкретні гроші, враховуючи те, що в Росії. Своїх ресурсів все ще достатньо на увазі для рекрутінгових програм. Безумовно, вони можуть там купувати будь-кого будь-де, і безумовно ринок Китаю з точки зору там можливості вербування ну достатньо великий. Питання в іншому ще раз давайте тут процедурно подивимось на те, що факт фіксації, то що громадяни Китаю приймають участь безпосередньо на стороні Росії на території іншої держави в загарбницькій війні існує так. Він підтверджений документально. Друге, є відповідна можливість на рівні міністерства закордонних справ ефективно попрацювати з нашими китайськими партнерами, тому що Китай, ну навряд чи м'яко кажучи, як держава зацікавлений в тому, щоб шокувати не питання навіть України, питання Європи да? ну, тобто щоб його громадян і приймали участь у війні агресивного типу на території Європи в той момент, коли Китай хоче якраз таки е, суттєво е, е, дістати можливості заробляти на технологічному європейському ринку. Да? Ну, тобто шукає виходи, вікна, двері будь-які для того, щоб скориставшись моментом у цього конфлікту торгівельного зі сполученими штатами, підвищити свою вагу на європейському ринку. Ну навряд чи буде Китай зацікавлений в тому, щоб якісь там абсолютно марудні інтереси Росії захищати таким чином. Е, і це дозволить до. Речі гарно про про комунікувати на рівні держава Україна, держава Китай. Ну і третє головне. Росія, в свою чергу, пропагандистські вкрай зацікавлена в тому, щоб заляпати брудом репутації інших країн, максимально заляпати для того, щоб створити враження, що не тільки вона воює в Україні, не тільки вона розділяє концепцію загарбницької війни як інструмента зовнішньої політики, і безумовно, Росія буде вкладати навпаки достатньо ресурсів, щоб масштабувати цю проблематику. Ну тобто сказати дивіться на нашому боці, і північна Корея, там і Китай, і так далі. І тому подібне, що тут треба робити дуже коротко. Перше фіксувати Коментально ці факти говорити про них публічно, говорити про них з європейськими партнерами, офіційно спілкуватись на рівні Китай-Україна і підключити до цього європейських партнерів. І безумовно було б бажано, щоб і американська сторона все ж таки оцінила обсяг цієї війни, масштабування цієї війни, які в тому числі відбуваються за рахунок рекрутингу Російської Федерації, громадян іншої країни, в даному випадку Китаю. А дивіться, мало того, що вони сьогодні отримали північно-корейську армію іншого типу, яка буде там ну суттєві проблеми створювати. На корейському біду, ветеранська армія, mm -hmm. так вони ще можуть сьогодні отримати і додаткові тренінгові центри для китайської е, народної армії. Да? І це зовсім інша вже ситуація буде. І знову ж таки, це ж безпека. Знову ж таки, це питання до е, мирних ініціатив пана Трампа щодо Росії, готовності Росії не масштабувати війну, залучаючи тоді громадян інших держав, ну рекрутуючи їх. Да? А, і е, щодо можливості Росії фінансувати цей рекрутінг. Але бачите, ви самі е, на початку е, акцентували на тому. Що ми не ескалюємо, ми вивчаємо це питання доказів, поки що немає дотичності напряму причетності КНР до цього прецеденту, зокрема, але завершили ви правильною досить тезою, тому що це можливість для Китаю відпрацювати своїх військовиків на тих самих базах за допомогою Росії, тому що вони готуються до можливої там протистояння зі сполученими штатами Америки тощо це дуже складний процес, але от знов ж таки про реакцію світу і про штати до сполучених штатів до адміністрації Трампа до самого Трампа неодноразово апелював президент Зеленський він казав: от зверніть увагу, не лише Іран, не лише Північна Корея. Тепер вже можливо і КНР, акцентуючи на тому, що це далеко не всі, хто може бути. Тобто, це ми лише про якусь частину знаємо. А треба ці факти перевіряти. США ж відреагували наступним чином. А, значить, так бачили повідомлення про захоплення в полон двох громадян Китаю. А, значить, вони воювали на боці Росії на фронті. Вашингтон це стривожило. Про це говорить речниця держдепартаменту США Темі Брюс. Китай є головним спонсором у Росії в війні в Україні. Китай постачає може від. 80% товарів подвійного призначення, майже 80% товарів для ведення війни надходять з Китаю до Росії. В мене питання: а чи варто очікувати а, якихось конкретних рухів в цьому ключі, в цьому контексті з боку США а, у Сполучених Штатах не щодо тиску на Китай, а щодо да. допомоги Україні я маю на увазі? це більш складне питання, тому що ми ж з вами розуміємо, що деякий час ще пан Трамп буде догравати стратегію м'якої сили по відношенню до Росії, ну тобто ми обережно. З ними розмовляємо. Я про Сполучені Штати ми їм пропонуємо різні конфігурації. Росія безумовно сьогодні здекується над пропозиціями Сполучених Штатів, обнулюючи репутацію пана Трампа. Але треба дати їм час дограти і усвідомити, як це виглядає репутаційно для сполучених штатів, коли Росія домінує, вона практично говорить: так ми погоджуємося, ми вам готові ще там запропонувати ще щось і так далі. Але давайте трошки ще поговоримо про це на різних майданчиках. Між тим щодо сполучених штатів і Китаю, це складна конфігурація сьогодні, тому що Росія ще раз зацікавила. В тому, щоб лякати Сполучені Штати, в тому числі близькою присутністю до конфлікту Китаю. Чи приймає безпосередню участь Китаю у конфлікті, ні, не приймає, тому що інтереси Китаю набагато більш масштабніші. І, е, на жаль, ми сьогодні заходимо в ще один, скажімо так, економічний лаг війни. Ну, тобто, мається на увазі Сполучені Штати і Китай. Бачимо, що вони там своїми митами починають один одного. Mm -hmm. Тригерити достатньо суттєво і безумовно сполучені штати усвідомлюють ці всі ризики, які генерує Російська Федерація, втягуючи Китай безпосередньо так чи інакше, репутаційно, нерепутаційно у ті чи інші події, які стосуються війни. А нам до речі важливо про це публічно ще раз говорити. Дивіться публічно говорити про що, тому що Китаю як державі вкрай невигідна ситуація, коли якісь окремі громадяни Китаю приймають участь у війні на території Європи. Чому я пояснив? Тому що Китаю можливо, зайти у Європу як партнер, а не як агресор на стороні Російської Федерації. Більше того, для Європи репутація Росії є вкрай негативною. Безумовно, Китай вже пробує там трошки дистанціюватися від того, що вони там з Росією мають певне стратегічне партнерство. З іншого боку, безумовно, Сполучені Штати будуть сильно затригерені да тим, цими подіями, що Китай безпосередньо громадяни, принаймні Китаю. Ще раз підкреслю, треба встановлювати, чи держава Китай розуміє, що її громадяни. Безпосередньо вербуються Росією, і тоді питання до контрозвідки китайської, як вони дозволяють е, е, відповідним інституціям російським вербувати громадян Китаю на території Китаю чи на дальному сході самої Росії громадян Китаю забирати. То тоді це питання знову ж таки до розвідки чи контрозвідки Китаю. Це непогане знову ж таки питання. Але з іншого боку, ще раз підкреслюю, на фоні оцього напруження суттєвого напруження, наростаючого напруження, Сполучені Штати Китай отримати докази, що Китай безпосередньо руйнує е, разом з Росією систему глобальної безпекової архітектури, ну це я думаю, що Китай в принципі отримає достатньо жорстку відповідь. Ще раз, Україна коректно себе поводить. Давайте тут підсумуємо. Дивіться, є встановлені факти, безумовні факти присутності громадян Китаю у бойових діях. 155 людей затримані. Вони задокументовані, підтверджено їх громадянство і так далі. Далі вже працюють по лінії. Україна працює по лінії відповідних інституцій україна Китай для того, щоб все ж таки держава Китай чітко свою позицію визначила щодо цих громадян. А третя складова Україна активно цю тему прокручує для наших європейських партнерів знову ж таки. І це обнулює перспективи Китаю мати більш добрі стосунки економічні з Європою з урахуванням потреб Китаю. В технологічних і фінансових ринках на фоні конфлікту зі Сполученими Штатами. і четверте, Україна активно пропонує нашим американським партнерам оцінити цю ситуацію, що робить Росія, і як далі будуть розвиватись події. Давайте поговоримо про те, що події розвиваються досить стрімко, особливо якщо це йдеться про фронт і про обстріли нашого тилу, і це все на ну тобто, практично щодня ситуація не змінюється. Щоночі маю на увазі, і власне, а Росія в свою чергу обстрілюючи наш тил, згадайте, і Харків, і Кривий Ріг, і інші населені пункти, які потерпають, Значить, Росія в свою чергу звинувачує Україну в тому, що ми порушуємо там, нібито якісь домовленості. Це про енергетичне перемиря. Зокрема, Росія каже. Що, значить, вони Лавров каже очільникам ЗСРФ, що Росія передала перелік порушень Україною мораторію на атаки по енергооб'єктах під час перемиря, також, також він анонсував вже наступну зустріч представників Російської Федерації з американськими перемовниками. Щоправда, це буде по по, кейсу, по треку МЗС по лінії МЗС. Там не спецслужбісти, не ФСБ, не представники Путіна будуть. А от саме представники міністерства закордонних справ, але в Туреччині вже буквально незабаром, але. Питання: в чому на тлі всієї цієї ескалації, в події на фронті, де вони тиснуть? Вони тиснуть вже і на сумщині обстрілів при цьому при всьому про Україну говорити не будуть. Про це вже сказав Пісков, який сказав. Говорить, що у нас є різні інші треки, інші напрямки, які ми будемо обговорити з нашими американськими партнерами. Так, у нас є комунікація, але цього разу не про Україну. 20 квітня вже не за горами. Це той дедлайн, який встановлював Трамп, нібито для Путіна щодо конкретних рішень. Якось не рухається справа. А... Вони будуть в Стамбулі обговорювати питання щодо посольств, взаємні питання, які стосуються посольств. Це дійсно такий обмежений переговорний майданчик на рівні міністерств, відповідний Госдепу, держдепу і міністерства закордонних справ Російської Федерації. Не більше, але й не менше, і безумовно вони не будуть, не мають повноважень обговорювати Україну. Ви ж розумієте, дано? Ну, це трошки інший рівень. Це перше. Друге, Росія не буде зупиняти війну без примусу. Оця вся стратегія, яка запропонована покрокове припинення вогню і так далі. Це Росії не цікавить, окрім одного спробувати затягнути час і пропонувати якісь там угоди, так чи інакше, які можуть зацікавити з точки зору доходності Сполучені Штати. Чи вийде в них це ні? Не вийде. Ну це безумовно, тому що вони нічого не можуть запропонувати. Що буде суттєво там переважати програш по суті демократичної коаліції війні з авторитарною коаліцією і так далі. Знову ж таки, програш демократичної коаліції, на чолі зі сполученими штатами, буде означати суттєве підсилення того ж Китаю. Ну це ну взагалі не не неможливо, але Росія буде ще тягнути певний час. А дивіться щодо психологічних дедлайнів. Е я розумію, що є ці психологічні дедлайни. Я тільки думаю, що це не про 20 квітня, скоріше, а можна казати про середину десь травня, коли буде вже остаточно зрозуміло для Трампа, тому що він буде ще шукати якісь можливості сказати, що ні, Росія готова, там вона не буде це робити і так далі, і тому подібне. Але до середини травня вже буде зрозуміло, що Росія б'є сьогодні виключно тільки по репутації пана Трампа, не по Європі, не по Україні, тому що ми розуміємо, що таке Росія, як вона буде далі діяти, і так далі, а виключно по стратегії пана Трампа і при тому робить вона це. Свідомо є нюанс щодо обстрілів енергооб'єктів чи взагалі обстрілів території. Е, ну, це стра... класична стратегія Росії говорити на чорне-біле. Вони це завжди будуть робити в 21-му сторіччі Вони вважають, що ми воюємо в середині минулого сторіччя, де ніхто нічого не бачить. Сполучені Штати точно бачать сьогодні, в рамках моніторингових місій мається на увазі використовуючи інструменти технологічної розвитки, перш за все, аерокосмосу да вони чітко бачать, хто що куди наносить удари. Ну і крім того, ці удари фіксуються без на на всіх рівнях Росія наносить удари і по енергетиці, ви знаєте прекрасно, і по інфраструктурі цивільній, багато ударів по житлових кварталах, і так далі, і тому uh -huh. подібне. Тобто, це все фіксується на відміну від неї. Україна наносить удари виключно по воєнним об'єктам на території Росії, тобто це або там заводи відповідні, або там заводи, які виготовляють додаткову продукцію для а, а, мілітарного виробництва, і так далі. І тому подібне, це все фіксується. І ще раз підкреслю, ми бачимо вже суттєве наростання негативізації по відношенню до Росії з боку Сполучених Штатів вони не готові ще, на мій погляд, артикулювати те, що е, всі спроби м'яко е, взаємодіяти з Росією приводять до якихось гарних результатів. Але дивіться ще раз: оцей психологічний дедлайн буде означати, що репутаційно е, Путін переграв в Трампа, що він домінує, що нічого з того, що пропонувалось в рамках м'якої стратегії, не реалізовано. Що треба якусь іншу стратегію, і ми переходимо до ключового, яка може бути стратегія по відношенню до Росії. Це та стратегія, яку пропонує завжди Україна. Так, ми готові до переговорного процесу, але тільки на умовах примусу Росії, коли Росія буде усвідомлювати, що ціна війни суттєво зростає. От дивіться, оці торгівельні війни, які там заявлені, mm -hmm. да, ну чи там митні війни, да і так далі. Є Трамп відтермінував їх на доніс. Я розумію, що він відтермінував, окрім Китаю, де навпаки збільшилось на сьогоднішнього дня відповідне мито. Але між тим вони суттєво впливають на енергоринки. Ви Бачите, да, і ціна там бренду нафта ну, нафтопада, і вона буде падати, тому що буде рецесія, відповідна рецесія в багатьох регіонах і в глобальній економіці в цілому, і так далі. Це буде впливати на Росію, але це опосередкований інструмент, можна використовувати прямі інструменти тиску на Росію. І враховуючи психотип Трампа, мені здається, що це вже не за горами. От той психологічний дедлайн для нього самого, коли він усвідомить, що його принижує просто Путін раз за разом, раз за разом. Ми ще не говорили про те, що під час нібито перемовних якихось треків росіяни не припиняють свого терору. Зверніть увагу на карту. Київщина вже в червоній зоні, і можливо і в столиці так само лунатиме сигнал повітряної тривоги. Стежте за ситуацію. От, зокрема, карта у вас є більша половина ну так на око України в червоній зоні Полтавщина, Київщина, Чернігівщина, Сумщина, Харківщина, Дніпропетровщина, Миколаївщина, Херсонщина, Запорізька, Донецька область. Будьте в, без, в безпечному місці, якщо ви. Десь в цих областях, зокрема на Київщині, так само давайте поговоримо про можливості наших партнерів, тому що тут теж дуже важливо розуміти, наскільки вони можуть рухатися стрімко вперед проти Росії, опонуючи Трампу. В чомусь я про заклик президента Зеленського в контексті, значить, цих самих заморожених активів, значить, президент Зеленський заявив, що Росія намагатиметься і намагається знайти способи повернути собі ці самі заморожені активи. А ми знаємо, що щоразу Європейський Союз де сконцентрований більша кількість цих грошей, постійно виділяє, ініціює виділення нам тих самих мільярдів євро на наші потреби з відсотків. Наскільки реально, що Трамп може піти зробити крок на зустріч в частині цих заморожених активів? А, Путіну? Ні, наскільки це неможливо? Вони як заморожені, так і заморожені. Він в принципі може на європейців натиснути? А, він може тиснути, але європа усвідомлює, що це практично 2,5 роки фінансування масштабного фінансування війни, в тому числі проти Європи. Ну тобто віддати гроші, які ти а, чітко розумієш, що сьогодні економіка Росії перебудована на мілітарні рейки повністю. І Вони будуть вкладати в рекрутинг, вони будуть вкладати в закупівлю живого м'яса, вони будуть вкладати в інструменти ведення максимально примітивної, але масштабної війни, в тому числі і на півночі Європи. Європа точно не піде на те, щоб розблокувати ці активи. Ну, і крім того, Росія є порушником міжнародного права. Ну це трошки дивно. Вона є порушником, це зафіксовано. Навіть в резолюції відповідної е, організації Об'єднаних Націй. Я вже не кажу про європейські відповідні резолюції, Європарламент, Єврокомісія чітко фіксує, що Росія є порушником міжнародного права і, взагалі, порушником в тому числі і фінансового міжнародного права як такого. І Віддавати це точно ніхто не буде. Питання в іншому, питання в тому, що вони не можуть зробити наступний крок. Ну тобто, відповідно, якщо є порушник, то його кошти мають йти на фінансування протидії цьому порушнику. На жаль, вони не готові до цих психологічно, не готові. Але все інше трошки виглядає інакше. Сьогодні є непогана стаття. Раджує подивитись в економісті щодо того, що Європа усвідомлює, що необхідно переформатовувати мілітарне виробництво в Україні, інвестувати набагато більше коштів туди, постачати набагато більше техніки, суттєво нарощувати бюджет у цього переформатування України як такої, тобто зробити Україну максимально насиченою необхідними інструментами стримування Росії. Європа усвідомлює, і це вже навіть не обговорюється. Питання швидкості. Ви праві там є там бюрократичні елементи, да і так далі. Але Європа усвідомлює, що Україна це по суті базовий фактор стримування Росії в майбутньому. Безумовно, Україна сама має виглядати надпотужно і з точки зору ракетної техніки, і з точки зору дронових спроможностей і так далі. Я вже ну, тому що це сучасний тип війни, сучасне поле бою, да і так далі. З, щодо роботизації тих чи інших процесів. Європа в це буде вкладатись. Вона відповідно всі рішення прийняли. Більше того, якщо буде швидко побудована коаліція в Німеччині, ми бачимо, що такі тенденції вже є. І пан Мерс нарешті стане канцлером з відповідними повнома я думаю, що Німеччина буде відігравати набагато більш дієвішу сьогодні. Сьогодні є Франція, сьогодні є Великобританія. Якщо додасться, що Німеччина, яка буде переформатовувати безпековий простір у Європі, і знову ж таки в цьому безпековому просторі всі чітко розуміють, що фактором стримування, єдиним базовим фактором стримування є Україна, яка має виглядати з мілітарної точки зору зовсім інакше. Армія має отримати набагато більш об'ємніше фінансування, має бути переформатована під системи управління натівські і так далі. І тому подібне виробництво я вже взагалі не. Торкаюсь тому, що це зрозуміло. ракети, дрони це пріоритети проти ракети пріоритети, системи Петріот. Ну чи Сампти, да, якщо ми говоримо про протидію балістиці, російській все це вже є абсолютним пріоритетом Європи. Вони просто самі ще трошки знаходяться у цьому шоці від е, темпу, який е, взяв е, пан Трамп, з точки зору, е, скажімо, там е, е, такої певної економічної конфліктності між Європою, Сполученими Штатами іншими регіонами, нові альянси, нове лідерство і так далі. Але вони усвідомлюють, що з безпекової точки зору треба ще раз орієнтуватись виключно на себе е, свої мілітарні виробництва і фактор стримування під назвою Україна. Це базовий. І сьогодні ми дивіться, коли говоримо про гарантії безпеки, я вже не розово казав. Це це вже не про гарантії безпеки для України, це вже про фундаментальні гарантії стримування для Європи, стримування проти Росії. Да? І безумовно, вони можуть бути тільки на території е, України в повному обсязі і задіяні мають бути в трьох аспектах. Дивіться, перше це закрите небо обов'язково разом з е, військово-повітряними силами інших країн, ну і в тому числі протиракетні mm. системи. Друге це контингенти, так само як от сьогодні є контингенти натівські в європейських країнах, в тому числі, наприклад, в країнах Балції, так само мають бути контингенти Генти в Україні безумовні, да і третє це фундаментальна перебудова баз стримування, ну тобто ракетних баз вздовж кордону з Російською Федерацією. Оце вже три фундаментальні речі, які вони абсолютно точно і будуть фінансувати, і зацікавлені в розбудові цього всього якомога швидше. Ну бачите, підсумую Герман Сметанін, очільник міністра техпрому, нам в ефірі вмикався цього вечора. і, Власне про показники розвитку ВПК говорив, чого варто згадати ті ж самі там виробництво снарядів. Дронів рейбів, це все вже на нашій базі, ракетна програма, і зокрема дрон нещодавно презентований, який може атакувати шахеди. Що дуже важливо, це було зокрема презентовано і Володимир Зеленським, президентом України. Але тобто, ця цей напрямок він розвивається. Звісно ж, хотілося б, щоб більш стрімкими темпами і більш швидкими темпами, і більше грошей в це все вкладалося. Але вже, наприклад, рушницями там штурмовими чеського виробництва, спільного чеського українського виробництва, наші штурмовики воюють, і це один лише з Знаєте, у нас буквально ще хвилин 5-7 є, а як то кажуть, наприкінці там будь-якого спілкування чи інформаційних години є бантик, да? такий, щось таке легке, е, значить наприкінці Ви хочете під час війни, да. що ми легше під час війни щось легке в контексті з якщо так можна ага. сформулювати питання. Наскільки важливо, ми протягом цих трьох останніх років трошки більше чуємо повсякчас, що, наприклад, там СБУ голосило підозру там одному пропагандисту, іншому, я маю на увазі російським, тому чи іншому політику. Тику з держдуми, які там проголошуючись проти України. Будь-кому, от зокрема, є повідомлення, що СБУ збузочно повідомило російські телеведущо різкабі про підозри за новими статтями. Зокрема, її звинувачують пропаганді війни виправдовування агресії РФ з використанням змі. Ну знаєте, коли міжнародний кримінальний суд висуває там ордер, значить, виписує на Путіна або Львову Білову за викрадення українських дітей, це зрозуміло. В який сенс, скажімо, наскільки важливо ось такі факти, коли, абсолютно важливо. коли вони є, і ми їх озвучуємо? Абсолютно важливо від того, що ні холодно, ані тепло. За, зараз за, за, зафіксуємо. Абсолютно важливі, тому що це фіксація статусу uh -huh. юридичного статусу, репутаційного статусу, логістичного статусу. Це обмеження, фундаментальні обмеження, тому що не тільки Україна приймає це до відома. Ну вірніше виносить підозру. Це приймають до відома величезна. Купа країн і європейських, ну тобто, дивіться, суб'єкти з Російської Федерації, які попадають під доведені факти, доведені підозри, вони будуть суттєво обмежені і в репутації своїй, і в можливості мандрувати світом в логістиці, в використанні фінансових глобальних інструментів. Вони будуть ізольованими на території Росії. Тобто ви маєте на увазі, що після підозри від СБУ на то, наступний да. крок може бути санкції від Євросоюзу? А Вони і так, так? є. Вони вони Ну, Я не конкретно про неї. Та, я, та, в цьому. я розумію, але в нас є повна кореляція між нами, Європою, низкою інших демократичних країн, я маю на увазі Австралія, там Японія, Канада і так далі, тому подібне. Це все і є суттєві обмеження для таких суб'єктів. Да? Ну, тобто безумовно, це важлива робота, тому що ти документуєш це. Це історично важливо, це важливо юридично і це важливо логістично. Ти Обмежуєш людей, як їх до, до, які є доведеними злочинцями, да для нашої е, е, юридичної площини, і так само для європейської юридичної площини. І це суттєво буде впливати на багато факторів. І повірте мені, вони ну дуже не хочуть цього, -цього тому що вони будуть суттєво обмежені знову ж таки і в пересуванні, і в можливостях, і в е, статусах. Це дуже важливі фактори. Ну... І плюс дехто хоче потрапити на свою італійську віллу. Вони не потрапили вже нікуди. Ще буквально 2-3 хвилини. Давайте ще, так знаєте, бантик для бантика, як то кажуть. Uh. Російський гурт Айола зі своєю піснею чули українські чарти, незважаючи на те, що учасники гурту відкрито підтримують війну проти України. Те, що подекуди можна почути ще російські пісні, десь там ну, в тому чи іншому місці, ну, таке буває. Але це вже більш глобальний факт. Якщо чарти, якщо це масово, багато українців слухають. Це про те, що вони не знають, хто це можливо і таке. Точно не знають, хто це. Ну, дивіться, я трошки не, не, не в цьому середовищі. Мене трошки інша музика, в мене хард. Да для мене Міталіка це Міталіка, да все інше. Трошки я інакше на це справи. Ну чи мої улюблені м'юз да. Ну зрозуміло. В якому сенсі я музику слухаю, але просто люди не розуміють, що це їм здалося, що це Казахстан, ну ну, як я розумію, і це продавалось, так. Там пропагандисти хотіли, якраз таки, можливо, російські там проводили певні інформаційні роботи для того, щоб довести, що це якісь гурт, які там проти війни там і так далі. І тому подібне. Небагато хто хоче там далі відслідковувати, що це насправді подивитись контекст і тому подібне. Тому спокійно відносимось. Ви праві, що якби дивно, що хтось там з Росії може під час війни в чарти заходити там на перші місця. Мені здається, що українська музика сьогодні ну, фантастично виглядає. Багато є, там, я не знаю, я можу називати, там Тополя, Бородин mm -hmm. да, Діброва. Мені дуже всі ці подобаються автори, да, ну, фантастична музика. І тому в чартах має вона домінувати. Купуйте українське, слухайте 100 -х, 100 -х, українське. Михайло Подоляк да. радить, погано не порадить Михайло Подоляк, радник керівника президента України, був гостем у цій порі.